Вивчаємо програму Photoshop. Зараз робимо векторні фігурки. Векторні. Вони зробили спочатку свою область, в якій вони будуть працювати, і вивчаємо, як збільшити, як зменшити фігуру.
Програма Photoshop – це дуже добре.
Христині 12. Дівчина вперше опановує комп'ютерний софт, завдяки якому у світі створюють досить якісні та яскраві картинки, редагують фотографії та роблять анімацію. Продукт для професіоналів. Дівчинка робить лише перші кроки. Каже, обов'язково усе вивчене зможе використовувати у своєму подальшому житті. Вдома має персональний комп'ютер один на усю родину, тому заняття у навчальному просторі дозволять Христині приділити навчанню за персональним комп'ютером більше часу.
Та все б хотіла опанувати, це головне. Зараз ми зробили міні-проєкт такий. Почали заливати фігури, вставляти їх, ну, опановуємо Photoshop. Що навчусь, то і буду планувати використовувати. Усе потрібно, усе корисно.
Word, Photoshop, Adobe Premiere – переважна частина програм, якими користуються в усьому світі, на жаль, не завжди доступні для української молоді. Наявність персонального комп'ютера у кожній родині наразі є проблемним, оскільки через військові дії російської армії проти України багато людей стоять перед вибором купувати харчі чи ПК. Тим більш у новоствореному навчальному просторі діти не тільки матимуть доступ до комп'ютерних технологій, а перебуватимуть під доглядом досвідчених фахівців, які допомагатимуть оволодівати навичками роботи з клавіатурою та можливостями програмного продукту.
Зараз діти мало розвиваються в уяві, вони от так на одному напрямку, а в цій програмі вони розвивають свою уяву, свої проекти можуть робити, цікаві фото можуть робити, можуть робити заставки собі на той самий телефон, ніде не скачувати. Вони зробили собі, поставили, і вони цьому радіють, що вони це можуть зробити. І ми їх похвалимо за це.
Навчальні простори від проєкту ProAction – це вдале рішення забезпечити доступ до сучасних технологій тим дітям, які удома не мають такої можливості. Зокрема, це стосується і малечі з числа ВПО. Наразі переважна частина дітей, чиї батьки виїхали до Кривого Рогу з прифронтових населених пунктів, продовжують навчання онлайн, тому для таких теж намагаються створити умови для належного навчання. Одночасно у комп'ютерному класі можуть займатися десятеро юнаків та дівчат.
Наразі війна забрала дитинство наших діточок. Тому ми робимо все, щоб повернути їм дитинство, щоб повернути їм їх оточення. Ми робимо все, щоб діти почували себе комфортно в їх соціальній середі. Тому Завдяки проекту ми відкриваємо 9 от таких комп'ютерних просторів, і вони не тільки навчальні, вони тут діточки можуть прийти і поспілкуватися один з одним, і це саме важливе.
У кожному просторі працюватимуть професійні соціальні педагоги та фахові психологи, які допоможуть хлопцям та дівчатам у розвитку та самореалізації. Кожен простір має розклад занять, який включає навчання комп'ютерній грамотності та надання додаткової допомоги.
Зараз дуже важливо підтримати дітей. Їм, ну, мабуть, найважче. Тому ми будь-яким ресурсом, і міським ресурсом, і ресурсом благодійних організацій. Зараз відкриваємо і ці онлайн-простори, і комп'ютерні класи, і ігрові кімнати. Все для того, щоб діти себе відчували нормально і могли і психологічно в тому числі пережити ці тяжкі часи.
Усього у рамках проєкту у місті заплановано створити 9 таких навчальних просторів. Нагадаю, перший такий відкрили у гімназії номер 26. У її стінах у зручному затишному кабінеті встановили необхідне для роботи з дітьми обладнання – комп'ютер, 10 ноутбуків, мультимедійний проєктор, фліпчарт, екран, принтер.